Дівчата, хлопці, доброго дня! Мене звати Лена Храмцова, я вас вітаю. Сьогодні будемо з вами говорити про останню 12-ту ніч. Ті, хто були зі мною в цей час в серії відео, яка називається «Створи нову реальність», я хочу вам подякувати за те, що ви знайшли мене і довіряєте мені ці зміни, які відбуваються у вашому житті, що я можу бути медіумом або провідником, який, можливо, відкриє для вас реальність, яку ви знали, але не намагалися змінити або побачити під іншим кутом. 12-та ніч. Ніч між роками з 24 грудня до 5 січня. Що відбувається? Відбувається зміна енергій, зміна сонячного циклу і відбувається трансформація. Трансформація у головах людей, трансформація в душах. У нас зараз такий час цікавий. Це пов'язано з війною, це пов'язано з зміном клімата, зміною думок, що без трансформації, без виходу з вашої зони комфорту ви не зможете жити далі. Люди, які скажуть, що мій дом, моя фортеця, я не буду нічого змінювати, вони просто не зможуть розвиватися і пристосовуватися до того, що відбувається в світі, для того, щоб ви могли жити і радіти і на енергетичному рівні, і на фізичному. Я спеціально поставила зараз цей пісочний годинник, щоб нагадати вам, що час минає. Ми не знаємо, скільки нам Бог, Всесвіт дає в цьому світі, скільки нам відміряно. Наш час в кожного, який дається кожному, минає. І тільки від вас залежить, як ви використовуєте той час, що ви будете пам'ятати з того року, який ви прожили. Я поставила сову. Сова – це в нас символ мудрості, оскільки сова бачить вночі. І вночі, коли темно, все рівно є можливість бачити. Тому я бажаю вам думати про свій час, проводити його інтенсивно, бачити вночі і бачити не тільки темряву, а бачити світло. Я ще поклала тут два бажання, які лишилися. Да? Це бажання, яке потрібно спалити 5 числа, а це бажання, за яке ви самі відповідаєте. Дуже цікаво, що ви зробите, як ви будете втілювати ваше бажання в життя. І це покаже тим, хто ви є насправді. Чи ви напишете план, чи ви скажете, а, нічого не хочу, нема сили. Як завжди, в нас свічка.
Свічка, яка несе нам світло. До речі, це мені прислала моя кума, дякую тобі велике. І цю свічку зробила дівчинка з України, яка виїхала як біженець, наскільки я зрозуміла, за кордон і робить такі свічки і продає. Тому підтримуйте наших виробників, підтримуйте наших дівчат. А зараз ми з вами поговоримо про місяць, за який відповідає 12-та ніч. Да? Це грудень. Грудень сам по собі, ми знаємо, грудки, да, такий важкий місяць, коли дуже темно, коли холодно, коли всі природа мерзне. Це самий темний місяць. Але з цього місяця починаються зміни. Саме в цьому місяці день змінюється і стає більш світліше. Наш світловий день змінюється. Це означає, що та темрява, та така маса, яка впливає на нас, вона змінюється. В темряві є світло. Тому грудень відповідає за такі слова, як мудрість і початок. Тепер ми говорили з вами вчора, так було завдання для вас написати те, що було поганого в цьому місяці. Ми будемо зараз не в цьому місяці навіть, так, а в цьому році. Що ми будемо з вами робити? Ми будемо переписувати негатив в позитив. Це така психологічна практика, яка допомагає вам дивитися на події і знаходити в них якийсь ресурс. Як ми це робимо? Якщо ви, наприклад, пишете, да, мені було важко, на мені лежить велика відповідальність. Ми пишемо, що в нас почалася війна, або я повинна за всіх відповідати. Наприклад, давайте от таку фразу, да, я живу в чужій країні, мені важко, я переїхала за кордон, я не знаю, що робити. Як можна переписати цю фразу? По-перше, користуємося завжди словами «я можу», «я впевнена», «я знаю», «я довіряю». Ви говорите про свої ресурси. Наприклад, ви можете сказати, що я знайшла в собі сили, несподівані ресурси, я взнала себе з іншої сторони, що я можу в критичних ситуаціях проявити, не знаю, якусь смікалку, чи ви можете проявити флексибілітет, да? Як у нас буде українською флексибель, коли людина можна пристосовуватися до обставин, я можу все рівно радіти, я несу відповідальність за своїх дітей або за рахунок мого досвіду, який я можу використовувати, я відповідаю. Дівчата, які до мене звертаються, інколи кажуть, я, наприклад, в зв'язку з війною втратила бажання жити. Це означає, ви можете написати, що ви взяли паузу. Ми не можемо постійно бути активною 24 години на добу і 365 днів. Це також нереально і ненормально. Навіть люба машина, їй потрібен бензин або любий, не знаю, що завгодно, візьміть холодильник, його потрібно мити. Любий якийсь апарат, який працює, комп'ютер, там потрібно робити апдейт. От уявіть собі, що ви комп'ютер, і вам також потрібно робити апдейт, вас потрібно вимикати для того, щоб ви заново зробили от таке перезавантаження. От слово перезавантаження, воно, напевно, є дуже таким цікавим. Ви можете також в позитиві писати, що я перезавантажила свої думки, коли почалася війна. Я вийшла з зони комфорту, я звільнилася від людей, які були негативними. І саме важливе, що ви не використовуєте частинку «ні», «ніколи», «не буду», «не знаю», «не можу». Ви все це переформульовуєте. Це дуже цікава практика, яка справді допомагає. Ще один такий варіант, хтось з дівчат каже, я розлучилася з чоловіком. Кажу, ну і що? Боже, Боже. Кажу, ну дивіться, як можна це переформулювати? Я вирішила, що відносини вже, наприклад, навіть не роблять мене щасливою, так? Або вони не допомагають мені, ви змогли зробити аналіз, так? І тому я вирішила сама жити своїм життям. Або я вирішила піти іншим шляхом, оскільки ці відносини не те, що мені зараз потрібно в даний момент. Тому от просто, можливо, хтось покращив відносини з дітьми. Є завжди дуже багато позитиву, який тільки потрібно бачити. Що вам допоможе ця практика? Ця практика допоможе вам справді подивитися на ситуацію з іншого боку. І ви тоді берете той папірець з негативом, що ви писали вчора, і його спалюєте. Кому як завгодно, хтось може розрізати на шматочки. Це залежить від вас, наша сова втомилася. До речі, це мило. Це також мені, наприклад, подарили дівчинка, яка це робила, наскільки я розумію, вона в Старокостянтинові. Тому дуже велике дякую Галі Швидкій, якій мені це подарила. В нас багато креативних людей. Подивіться, що відбувається. Люди, які зараз страждають від війни, вони уходять в креатив, вони розвиваються. Дуже важливою є сфера духовного розвитку, яка зараз відбувається. І якщо ви дивитесь мене, це означає, що ви в своєму розвитку, настільки продвинулися, що ви шукаєте для себе людину, яка буде вам допомагати, яка буде вас, можливо, вести або відкривати вам очі. Це також є дуже важливим, оскільки мені дуже подобається ця фраза: кожна людина бачить ту красу, до якої вона доросла. І якщо ви зараз чуєте мене і почули мене, це означає, що ви знаходитеся на міжмир'ям, на тій якійсь такій, знаєте, дорозі для себе, коли ви виходите в новий стан, в нову трансформацію. Це дуже-дуже круто, я дуже за вас рада. Пишіть, переформулюйте свої питання, свої афірмації, які були негативні, паліть той папірець, настраюйтесь на позитив. Ця ніч буде такою, німці називають її Schlüsselnacht. Шлюсель – це ключ, ключова ніч, магічна ніч перед шостим числом. Так? І тепер дуже цікаве завдання, останнє. Одним реченням назвіть ваш стан, який був у вас на протязі останніх 12 ночей. Що ви зрозуміли, як ви себе почуваєте одним реченням. Це дуже важливо. Якщо у вас є бажання, я буду вам дуже вдячна. Пишіть під відео це речення або пишіть у Феніксі, як у вас от пройшли зміни. Взагалі, ще раз дуже-дуже вдячна буду, якщо ви напишете мені в приват або під відео аналіз тих відео, що вам принесло. Можливо, є бажання зробити відео до іншої якоїсь теми. Позитивне мислення, розвиток, наприклад, своєї жіночістю або далі трансформація в певних сферах. Якщо є цікавість, є бажання, будь ласка, пишіть, будемо створювати знову такі, можливо, маленькі відео, там по 4, наприклад, 4 відео чи 5 відео. Ще раз велике дякую за донати, які ви зробили. Сьогодні був останній донат, і нас 25 людей, у мене є 25 номерів. Лєра підрахувала, десь у нас приблизно 7,5 тисяч гривень, які ви відправили для хлопців, тому я дуже вдячна. І тепер давайте будемо думати, як будемо тягнути номер для того, щоб знати, хто отримає від мене безкоштовну консультацію. Я вам ще раз дуже-дуже вдячна. Бажаю вам гарної трансформації. Пишіть, мрійте, бажайте, і Всесвіт вам завжди відправить те, що вам потрібно в цей момент. На все добре!